Це наш п'ятий енергетичний діалог. Ми обговорюємо, як розвинути енергетичну систему і як зробити так, щоб ця система була і стійка, і побудована на чистих енергетичних технологіях, і в тому числі доступна для будь-яких споживачів, для бізнесу, тому що економічне відновлення країни багато в чому буде залежати, чи є в нас доступна енергія, чи є вона чиста, чи є вона стійка. Тому енергетика – це кров майбутньої економіки, і ми повинні вже зараз думати про те, яким чином забезпечити її.
Основний виклик, який стоїть перед Укренерго, це в першу чергу захист наших об'єктів, потім відновлення, підтримка нашої команди, яка займається відновленням експлуатації енергосистеми, звичайно, розвиток енергосистеми, тому що, не дивлячись на ті виклики, які стоять перед нами з питань захисту і підтримки енергосистеми, ми думаємо про майбутнє і займаємося тим, що розвиваємо систему, приводимо її до того стану, яка вона буде потрібна найближчі 10 років.
Ключовим пріоритетом на сьогодні є створення умов для того, аби мінімізувати, ми навіть не говоримо про те, аби припинити відключення електроенергії, але мінімізувати їх, зробити максимально зручними, наскільки це можливо для громадян України. Для цього необхідно і захист поточних об'єктів енергетичної інфраструктури, розбудова нових, розбудова зв'язків з Європою для того, аби ми могли закуповувати електроенергію з Європи.
Як би не було важко в цей період, ми все рівно знаходимося в системі розвитку. І ми без зелених рішень, без розвитку зеленої енергетики чи без екологічних збільшених норм нікуди не підемо далі. Тому ми дійсно в компанії розглядаємо багато проєктів, які можуть стосуватись і зеленої генерації, і в тому числі дуже екологічного підходу до системи.
Ukraine could have an enormous role in the future, and that is because Ukraine has enormous nuclear capacity, it has the potential for vast amounts of renewable capacity, and it could add substantially to the gas storage capacity. We have to always remember, Ukraine has the largest gas storage capacity in the world. It can be expanded from 32 billion cubic meters to 52 billion cubic meters. That can all be used to provide a hedge for European supply security. So the point about it is Ukraine provides enormous energy added value. A lot of it is potential, but it is certainly there.